Найбільше багатство людини – це красива душа. Якою б прекрасною зовні не була людина, найважливіша в ній краса – внутрішня. Сьогодні в Україні відзначають День чоловічої краси, і ми дізнались у кременчужан, який чоловік був би для них привабливим.
Звичайно, що президент наш зараз самий-самий класний. Ну, вперше в його вчинках, в готовності брати на себе відповідальність в будь-якій ситуації і йти за своїми мріями, я думаю, <laughs> не здаватися.
В першу чергу мужній, сильний і на кого не покластися, це саме головне. А краса – це таке наживне діло. Головне, щоб доброю людиною.
Для мене насправді це не є зовнішня краса взагалі. Тобто добрим, мужній, готовий прийти на допомогу завжди, плече поряд.
Існує думка, що краса врятує світ. Кожен розуміє цей вислів по-своєму, і залежить це від того, у чому саме він вбачає силу краси. Наразі для багатьох українських жінок еталоном краси є саме наші українські військові, адже вони наразі, ризикуючи своїм життям, захищають усю країну. Вдивляючись у ці постаті, обличчя та очі воїнів світла, ми бачимо красу та силу, впевненість у собі, у товаришах та в тому, що ми обов'язково переможемо.
Привабливий – це мужній, який горою за свою сім'ю, за свою країну. І взагалі наші хлопці найкращі. Дякую З С У.
Але вони захищають нас, вони віддають своє життя за нас. Ми їм ніхто, по суті, а вони собою жертвують, це дуже почесно, честь і хвала їм, що я можу сказати, героям слава.
Я вважаю, що зовнішність дійсно, ну, вона не є основним фактором, і головне це те, як ти сприймаєш цей світ, тому е, чоловіки, якщо ви не впевнені в своїй зовнішності, не переживайте, головне це ваші дії. Якщо ви військовий, вам взагалі плюс десять до карми, і <laughs> будь-яка жінка буде ваша.
На мою думку, чоловіча краса проявляється в діях чоловіка, в тому, яку він відповідає на себе відповідальність, те, як він відноситься до інших, як він захищає. І це покаже наші хлопці, які зараз на передовій, яким ми дякуємо.
Також для багатьох жінок еталоном чоловічої краси залишається саме їхня друга половинка, адже у них втілені ті якості, які притаманні справжньому чоловіку.
Мабуть, мій чоловік любить, тому що <laughs> тому я думаю, для цього, ну, і за цього він для мене і найкращий буде. Тобто всі забаганки, які б хотілося б, все <laughs> виконується.
Вже маю стосунки. Мужній, чемний, чесний, гарний, ну, вірний мені.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.